Что тут было? Поломанная это самое для белья, вешалка такая для белья, и все.
Все більше і більше маленьких чернігівців можуть проводити вільний час у сучасних, безпечних та зручних умовах. Цієї середи маленькі жителі району по вулиці Любецькій отримали у подарунок від благодійного фонду «Поліський оберіг» Владислава Атрошенка новенький дитячий майданчик.
Ось дітки наші задоволені, куштують солодку вату.
Подобається вам?
Да! Да! Ну только дождик намочил.
Задоволені появою у дворі дитячого майданчика і жителі прилеглих будинків. Навіть галас малечі, який супроводжував відкриття майданчика, не дратував місцевих.
Гуляються?
Гуляються. Дуже, дуже раді, дуже веселі. Діти тут день і ніч гуляють.
Саме у цьому дворі дитячий майданчик з'явився не випадково.
Это прекрасный двор. Он хотя маленький, но он очень дружный и очень, ну, очень приятно с людьми, очень теплый. Вот. Мы откликнулись, помогли родителям поставить площадку. Они в свое время сами покрасили. Вот. Сами убирают свой двор.
Рік тому ініціатива місцевої громади знайшла відгук у ініціатора програми «Здійснимо дитячі мрії разом» Владислава Атрошенка. На святі жителі дякували меценату за послідовну підтримку та увагу до їхніх потреб, бажали продовження співпраці. У своєму виступі нардеп наголосив, що ніякі негаразди в країні не повинні забирати у малечі дитинство. Гості свята також усвідомлювали складність ситуації, але щиро раділи посмішкам дітей.
Свято хороше, но если б хороше время.
Ми не можемо дітям сказати, що дитинство ваше буде після закінчення війни, так чи ні? Тому сьогодні ми фактично закінчуємо, це вже програма, ми десь встановили 16-17 площадок. Ми робимо їх від душі.
Відчуття турботи і щира радість дітей – це запорука їхнього здорового виховання, формування громадянської відповідальності та любові до ближніх. І закладаючи добре зерно сьогодні, ми зміцнюємо завтрашню Україну, вільну і цивілізовану державу, переконаний народний депутат України Владислав Атрошенко.